Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F один канал. І сьогодні ми маємо розібрати справжню бомбу з ринку керівників команд. Аяо Комацу, е, керівник Haas, зробив приголомшливе зізнання, розкривши, що е, Крістіан Хорнер особисто звертався до американської команди після свого шокуючого звільнення з Red Bull. Проте японський бос категорично відхилив колишнього короля Мілтон Кінса, заявивши: "Розмови ні до чого не привели, це закрито". Чи може це означати, що найуспішніший керівник сучасної F один назавжди втратив свої позиції у паддоку? Щоб зрозуміти масштаб цієї новини, варто пригадати драматичні події, які е, призвели до кінця ери Крістіана Хорнера у Red Bull. Е, двадцятирічне правління британського керівника завершилося несподіваним звільненням після Гран-прі Великої Британії у липні. Це рішення шокувало весь світ автоспорту, адже Хорнер був архітектором домінування Red Bull та наставником Макса Ферстаппена. З тих пір е- Крістіан Хорнер перетворився на вільного агента на ринку Формули один з прицілом на сезон двадцять шостого року. Е- його досвід, репутація та послужний список роблять його одним з найбажаніших кандидатів для будь-якої команди, яка прагне підвищити свій статус у чемпіонаті. Проте реальність виявляється значно складнішою за очікування. Напередодні е, Гран-прі Сингапуру Аяо Комацу зробив е, відверте зізнання, яке пролило світло на спроби Хорнера повернутися до Формули один. Е, керівник Haas розкрив, що саме колишній бос Red Bull ініціював контакт з американською командою для обговорення можливого працевлаштування. "Так, правда, що він звертався до нас, один з наших хлопців провів розмову, і це все. Нічого не просунулося далі, це закрито", не заявив Комацу з характерною для японської культури прямолінійністю та рішучістю. Ця заява розкриває кілька важливих аспектів поточної ситуації навколо Хорнера. По-перше, вона підтверджує, що британський керівник активно шукає можливості повернення до Формули один і готовий розглядати варіанти з командами різного рівня. По-друге, вона показує, що навіть його впечатляючий послужний список не гарантує автоматичного працевлаштування. Коли журналісти спробували отримати більше деталей про характер переговорів та причини їх припинення, Комацу продемонстрував небажання розвивати тему. "Мені більше нічого сказати. Як я вже говорив, ви пишете, що хочете, я не підживлюю цю історію", відповів японський керівник, явно бажаючи закрити тему раз і назавжди.
Така реакція Комацу свідчить про те, що ситуація з Хорнером е, може бути більш делікатною та складною, ніж здається на перший погляд. Можливо, між сторонами існували фундаментальні розбіжності щодо бачення майбутнього команди або умов співпраці, які унеможливили подальші переговори. Haas, як команда середньої частини пелотона, може мати обмежені фінансові можливості для залучення керівника такого рівня, як Хорнер. Британський фахівець звик до ресурсів та автономії, які надавала йому Red Bull, і може виявитися, що менші команди не здатні забезпечити подібні умови роботи. Проте відмова Haas не означає кінець пошуків для Хорнера. Його ім'я продовжує з'являтися у зв'язку з іншими командами, включаючи Alpine та Aston Martin. Ці команди можуть мати більші амбіції та ресурси для залучення досвідченого керівника. З такою репутацією особливо цікавою є ситуація з Aston Martin, де генеральний директор Енді Коуелл не виключає можливості співпраці з Хорнером. Думаю, що Крістіан зараз бере паузу. Він, мабуть, проводить час з друзями та родиною, але він обожнює цей спорт. Бажаю йому всього найкращого в тому, що він вирішить робити в майбутньому, сказав Коуелл у дипломатичній манері. Коли е, журналісти наполягли на більш конкретній відповіді щодо можливості переговорів, Коуелл додав: у нас сильна команда з Адріаном на чолі технічної організації, і ми ростемо та будуємося. Е, думаю, що досягнення Крістіана говорять самі за себе. Він е, великий конкурент, думаю, йому е, нам вирішувати, що він хоче робити. Думаю, у нас сильна команда, і ми рухаємося вперед з цим. Е, відповідь Коуелла демонструє складність ситуації для Aston Martin. З одного боку, команда визнає досягнення та якості Хорнера. З іншого боку, вони мають Адріана Ньюї як ключову фігуру технічної програми та можуть не бажати порушувати наявну структуру управління. Присутність Ньюї в Aston Martin створює додаткові складності для потенційного призначення Хорнера. Обидва фахівці мають сильні особистості та чіткі уявлення про те, як має функціонувати успішна команда. Інтеграція двох таких потужних фігур у одній організації може виявитися викликом. Ситуація Хорнера також відображає більш широкі тенденції в Формулі один, де зміни в керівництві команд стають все більш частими та драматичними. Традиційна стабільність, яка характеризувала спорт у минулому, поступається місцем більш динамічному та непередбачуваному середовищу. Репутаційні аспекти також відіграють важливу роль у складній ситуації навколо Хорнера. Хоча його професійні досягнення незаперечні, обставини звільнення з Red Bull можуть впливати на сприйняття його кандидатури іншими командами. Деталі цих обставин залишаються конфіденційними, але їх е, вплив на майбутні можливості очевидний. Фінансові аспекти також не можна е, ігнорувати.
Е, Хорнер звик до значних ресурсів та бюджетів Red Bull, і адаптація до більш обмежених умов менших команд може стати серйозним викликом. Не всі команди здатні запропонувати компенсаційні пакети та операційні бюджети, до яких він звик. Технічна філософія та підходи до управління також можуть стати перешкодою. Кожна команда має свою унікальну культуру та способи роботи, і інтеграція нового керівника вимагає значної адаптації з обох сторін. Хорнер має свої перевірені методи, які можуть не підходити до всіх організаційних структур. Таймінг також відіграє критичну роль. Більшість команд уже мають встановлені структури управління на дві тисячі двадцять шостий рік та можуть не бажати робити радикальні зміни напередодні нової регулятивної ери. Стабільність може ціниться вище за потенційні переваги від залучення нового керівника. Психологічні аспекти ситуації також важливі. Хорнер звик бути у центрі успіху та уваги, і тривалий період невизначеності може впливати на його мотивацію та самосприйняття. Відмови від команд, які він міг сприймати як менш престижні, можуть бути особливо болючими. Перспективи на майбутнє залишаються невизначеними. Хорнер може розглядати можливості поза Формулою один, включаючи інші серії автоспорту або навіть повністю інші галузі. Його досвід та навички управління мають цінність далеко за межами автоспорту. Альтернативно, він може вирішити взяти тривалішу паузу та дочекатися більш привабливих можливостей у Формулі один. Ринок керівників команд постійно змінюється, і нові вакансії можуть з'явитися несподівано. Вплив на Red Bull також варто розглядати. Е, команда продовжує демонструвати сильні результати під новим керівництвом, що може ставити під сумнів незамінність Хорнера. Успіх е, без нього може зменшити його переговорну позицію на ринку. Медійний інтерес до ситуації Хорнера залишається високим. Кожна чутка про потенційні переговори ретельно аналізується та обговорюється, створюючи додатковий тиск на всі залучені сторони. Інші команди також уважно стежать за розвитком ситуації. Якщо Хорнер зрештою знайде нове місце роботи, це може вплинути на баланс сил у чемпіонаті та створити ланцюгову реакцію змін у керівництві інших команд. Що ви думаєте про відмову Haas від послуг Крістіана Хорнера? Е, чи правильно е, японська команда відхилила можливість працювати з найуспішнішим керівником е, сучасної F один? Чи існують вагомі причини, які роблять таку співпрацю неможливою? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини з ринку керівників команд та інші захоплюючі історії зі світу Формули один.